Привіт! Сьогодні ми говоримо про елементи керування. Ця тема є продовженням попередньої теми, де ми вивчали форми, і елементи керування – це ті елементи, які можна розташовувати на формі. Отже, сьогодні ми говоримо про елементи керування, деякі їх властивості, будуть текстові питання та буде практикум. І так, елементи керування, їх можна побачити в області елементів, там є безліч цих елементів, але ми будемо використовувати лише ті, які є найпоширенішими. І так, по-перше, це кнопка. Ну, майже всі програми завжди містять кнопку. Для того, щоб зробити якісь, якісь дії, користувач натискає кнопку. Текст, який записується на кнопки, він визначається властивістю текст. Далі ще найпоширенішим елементом є напис. Напис, він дозволяє розміщувати на формі будь-який текст. Це потрібно для того, щоб користувач міг зрозуміти, що від нього хочуть. І текст, який ми виводимо на формі, у цьому елементі також визначається властивістю текст. Далі це елемент text-box. Text-box нам дозволяє виводити якесь повідомлення, а також приймати інформацію від користувача. У нього також є властивість текст, який ми використовуємо, щоб отримати інформацію або вивести для користувача, а також декілька властивостей корисних. Це read-only, це властивість, яка відключає можливість вводити користувачем текст. Тобто, якщо ви read-only вимкнете, то користувач не зможе нічого ввести. Інколи це потрібно робити на будь-які умови, а інколи можна використовувати такі елементи з цією властивістю, щоб дійсно вивести тільки повідомлення, а не приймати інформацію від користувача. Далі властивість multiline. Ця властивість дозволяє розміщувати довгий текст. Тобто, якщо вимкнути це, цю властивість, то можна розміщувати текст тільки в один рядок. А якщо вимкнути, то можна розміщувати текст у багато рядків. І scroll bars. Якщо у вас буде текст розміщений у декілька рядків, то ця властивість може вам допомогти відобразити смуги, смуги прокручування, як вертикальні, так і горизонтальні. Далі перемикачі, так звані radio button. Ці перемикачі дозволяють користувачу вибрати один з кількох варіантів. І тут можна вимкнути, вибрати тільки одне значення. На відміну від цього є елемент прапорці, прапорець один, або якщо їх декілька, то це прапорці. Checkbox. Цей елемент також дозволяє зробити користувачу якийсь вибір, але тут можна вибрати декілька елементів.
Далі, наступний елемент – це список, що випадає, Combo Box. Він надає користувачу можливість обрати один чи декілька елементів, але вони так сховані у середину, так би мовити, цього елемента. І ви можете обрати якісь значення. Цей список визначається властивістю items. Ось, наприклад, форма, форма для, форма програми для розрахунку вартості піци. Тут є декілька елементів керування, і ми з вами подивимося ще, як працює ця форма. І тут можна побачити і випадаючий список, і лейбл, і чекбокси, і радіобокси. Ну, тут немає кнопки button, тому що тут так зроблена програма, коли ви обираєте, змінюєте будь-які значення, то вартість піци вона розраховується автоматично. Запропоновано вам було відповісти на питання, але у нас питання, а, воно потім з'являється. За допомогою якого вікна вибираються елементи керування, щоб їх можна було розмістити на формі. Так, це редактор коду, це конструктор форм, область елементів або вікно властивості. Подумайте та дайте відповідь на це, відповідь на це питання. І як практикум вам пропонується зробити інтерфейс програми для обчислення вартості піци. Можна робити інші програми, якщо вам буде забажання, то у нас є список практичних робіт, де ви можете обрати будь-яку програму і потім її зробити. А на цьому все. До побачення.